Всім привіт! Благословить вас Господь, всі, хто дивиться. І хотілося б, знаєте, сьогодні так зачепити таку тему. Чому? Тому що сьогодні дуже багато людей, їх цікавить така думка, як, знаєте, кінець світу, коли він буде, чи від кого він взагалі залежить там і тому подібне. І насправді дійсно це дуже дуже цікава тема. Від кого ж взагалі залежить кінець світу, і хто взагалі стримує цей кінець світу, і що взагалі про це говорить Біблія та Ісус. Якщо ми візьмемо Євангеліє від Святого Матвія, то чітко написано. Це в нас п'ятий розділ, 17, ні, не 17, 13 вірш, з 13 вірша. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придається вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоплена людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І що тут написано? Написано, що ви світло для світу. Тобто з слов і з слів святого Євангелія ми можемо побачити, що християни це ті люди, які є і які, знаєте, приносять світло. І насправді ми, якщо бачимо з приводу всієї взагалі історії світу, то саме християни, вони приносили просвітництво, вони приносили світло на всіх рівнях, тобто і в науці, і в медицині, і також пастори, які приносили Слово Боже для того, щоб люди вони взагалі розуміли і знали. Також письменність, якщо ми візьмемо навіть на нашій території ту азбуку і ту письменність, яку ми сьогодні маємо, це були видатні люди Кирило та Мефодій, і вони також були християни, вони були проповідники Божого Слова. Тому так як по заповіді Ісуса Христа Ісус сказав, що ви світло, то ми можемо подивитися, ага, якщо Ісус сказав, що ви світло для світу, то приходить розуміння, що християни – це є світло. І знаєте, сьогодні дуже багато людей, які вони, знаєте, хочуть десь заплутати і самі себе плутають, і заплутати ще інших людей у чому? В тому, що, знаєте, світло принесли там той режим, там, чи світло принесли там ті люди, там, чи ще хтось, але все було не зовсім так, як є. Були різні режими, так, був там і комунізм, там, і тому подібне, але не вони приносили, не гуманізм, не комунізм, не сталінізм і тому подібне. Це не те. Приносили світло і просвітництво, і тим взагалі, чим ми сьогодні користуємося, це були віруючі люди, це були християни Слова Божого. Це люди, які були місіонери, які приходили і приносили Слово Боже. Тому нам тоді, якщо це були християни, треба подивитися, якщо від християн приходить світло, і якщо вони є світлом, то від кого залежить кінець світу? Кінець світла залежить нашого всього від світла. Якщо люди Божі, якщо діти Божі, вони перестають проповідувати, і коли вони перестануть проповідувати, тоді і прийде кінець світу. Тому на сьогоднішній момент треба слухати тих людей, які проповідують святе Євангеліє, які проповідують Слово Боже. Для чого? Для того, щоб кожен із нас міг прожити своє життя повноцінним і виконати ту волю, яку приготував взагалі на кожну людину Господь. Тому Біблія – це свята книга, в якій написано все для того, щоб ми змогли сьогодні повністю з'єднатися з Господом, для того, щоб ми сьогодні змогли виконати ту волю, яку Господь взагалі хоче, щоб кожна людина виконала. А це застосувати Слово Боже у своєму житті, так, і потрапити назад на небо. Тому сьогодні є люди, які постійно призивають до покаяння, є люди, які постійно несуть світло на всіх рівнях. І на сьогоднішній момент Слово Боже – це те, до чого кожному з нас треба прийти. Треба навернутися до Господа, треба дійсно покаятися в своїх гріхах і не застосовувати, знаєте, просто релігію. Там я один раз десь піду, там, наприклад, у церкву, там один раз ходив і все, і мені там вистачає. Добре, а питання тоді, а Слово Боже хто застосовувати буде? Чи хто застосував із тих людей, які просто роблять якісь релігійні обряди? Тому це важливо, і сьогодні треба слухати саме тих людей, які несуть Слово Боже, які покладають своє життя за Христа і за Слово Боже. Тому вам потрібна церква, і кожній людині потрібна церква для того, щоб, знаєте, бути у світлі і не плутати просто розповіді людей, які говорять, там, що церква – це якесь там останнє, там забите місто, там, чи тому подібне. Знаєте, це там просто для вже пенсіонерів там, і тому подібне. Слово Боже і церква, вона потрібна кожній людині. Якщо ви ще не маєте церкву, якщо у вас ще нема людей, з якими ви ламаєте хліб насущний по заповіді Христа кожного дня, то ви можете написати мені, ви можете залишити коментар, ви можете підписатися на канал, і ми обов'язково з вами зв'яжемося і будемо з вами спілкуватися. Тому підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на канал Салтаненко Слово Боже, де кожного дня виходить хліб насущний на кожен день, для того, щоб кожен із нас він міг зростати духовно. Да благословить вас Господь.